Хто знає, що це просто було попалили. Так просто.
На протязі останніх десяти днів ситуація, можна сказати, покращилась. Обстріли, вилазки диверсійних груп майже не спостерігаються. Це зв'язано з тим, я так думаю, що пройшла якась певна ротація противника. Наразі він придивляється, спостерігає за нашими діями, ну, наскільки це йому видно, наскільки це можливо, можливо, щось планує, але на даний час ситуація у нас спокійна.
Ну, харчування, в принципі, не жалуємося, постійно нам привозять їсти готовим самі. Повара немає, кожен, ну, як чим. Що, коротше, які навики є, так хто і варить. Там. Ну, нормально. Баня теж там в старшини є, все, ходимо, купаємося по очереді. Ну, так все нормально, жал- жалоб немає, по крайней мере, ніяких. Тобто, ну, для таких умов це нормально.
Якщо чесно, у нас не було, на моїй пам'яті не було. Приходили там на цій вулиці, десь в п'ятьох будинках ще живуть люди. Решта всі через часті обстріли ем, виїхали. На деякий короткий час приїжджають, просто перевірити, як там господарство, чи ціле, чи ні, і знову виїжджають.
Вот это я, вот сестра, вот, и вот там э, последняя женщина. Все. Народ очень спокойный. Со- особенно у нас тут. Вот. Они доброжелательные, э, любители это поработать. И у нас тут вообще поселок такой очень мирный и дружелюбный.
До десяти чоловік зайняти укриття під час артилерійського обстрілу. Також ця обладнана перекрита щілина запасним виходом. Ну, башту ми хочемо встановити, отут зробити таку довготривалу вогневу точку. Тут буде такий піддон, де, де буде стояти кулеметник, і який буде спостерігати і при потребі вести вогонь.